Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Майер.
Our top stories: President Biden inking the TikTok divestment bill into law.
Президент Байден підписав закон про заборону Тіктока. Чи наважиться платформа розірвати зв'язок із китайською материнською компанією під загрозою видалення з магазинів застосунків у США?
Will the app sever ties with its Chinese parent or risk being ousted from U.S. app stores? U.S.
Американські прокурори вимагають засудити засновника криптовалютної біржі до 3 років ув'язнення.
prosecutors want the founder of a crypto exchange giant to serve 3 years in prison. The Chinese-born businessman pleaded guilty to breaking money laundering laws.
Бізнесмен китайського походження визнав себе винним у порушенні закону про відмивання грошей.
Rooting out spies, raiding Chinese firms, plus launching a probe.
Арешт шпигунів, рейди до китайської фірми та розслідування.
The European Union is launching a series of moves aimed at China just ahead of the Chinese leader's first visit to Europe in 5 years.
Європейський Союз вжив заходів щодо Китаю напередодні першого за 5 років візиту голови КПК до Європи. А що про це думаєте ви?
Alleged Chinese spies arrested in Europe recently, 6.
Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Новий закон дає китайській материнській компанії ByteDance 270 днів, щоб продати соцмережу TikTok.
The bill gives TikTok's Chinese parent ByteDance 270 days to sell the app. Failure to do so will lead to TikTok's nationwide removal from U.S.
Якщо цього не станеться, програму видалять з американських магазинів застосунків по всій країні.
app stores. But selling TikTok could be easier said than done.
Але які шанси продати програму? За словами американських законодавців, мета – не блокувати доступ користувачів до TikTok, а розірвати його зв'язки з Китаєм.
Lawmakers say the bill is meant to sever TikTok's ties to China instead of blocking users from accessing it.
Ми не хочемо вбити TikTok. Якщо він вам подобається, ви можете користуватися ним. Ми просто хочемо прибрати руку китайської компартії від нашої відкритої медіасистеми.
TikTok CEO vows to defeat the bill. He posted a video on the platform right after Biden signed the bill.
Генеральний директор TikTok розмістив відео на платформі одразу після того, як Байден підписав законопроєкт.
Будьте впевнені, ми нікуди не підемо.
The new legislation means the clock is ticking for TikTok's future in the U.S.
Новий закон означає, що таймер для TikTok у США запущено.
The deadline for the app's Chinese parent to sell it set at January 19th next year.
Крайній термін продажу програми встановлено на 19 січня наступного року.
But President Biden could extend the due date an extra 90 days.
Президент Байден може продовжити термін ще на 90 днів, але тільки в тому разі, якщо вирішить, що є прогрес.
But that's only if he determines there's so is selling the app even possible?
Тож, чи можливо взагалі продаж програми?
TikTok's parent ByteDance is a Chinese tech company and subject to Chinese law.
Материнська компанія TikTok ByteDance підпорядковується китайському законодавству.
A special strategy the app uses to attract 170 million U.S.
Головний камінь спотикання – алгоритм, який соцмережа використовує для залучення 170 мільйонів американських користувачів.
users. Chinese analysts say selling TikTok would mean exporting the powerful technology, which Beijing is likely to block.
Китайські аналітики вважають, що Пекін найімовірніше заблокує продаж TikTok.
As it relates to China, they should allow it, right?
Щодо Китаю, то вони мають дозволити, чи не так?
They should allow it to be sold.
Вони мають дозволити його продати.
We believe that it is possible. There are already American investors who are willing and are interested in buying TikTok.
Ми вважаємо, що, ймовірно, вже є американські інвестори, зацікавлені в купівлі Тіктока.
Then what might happen if TikTok does launch lawsuits against the U.S.
Влада КНР не дозволяє продавати компанію без її схвалення. Що ж станеться, якщо TikTok таки розпочне судовий процес проти США?
law? The new act could get paused during the legal battle, which could mean years until the case is closed.
Дію нового закону може бути припинено на час судових баталій, а це можуть бути роки.
But if a court refuses to grant TikTok a temporary injunction, the company has to obey the law.
Але якщо суд відмовить TikTok, компанія має підкоритися закону.
Suing back out if the app fails to separate from China, it will face removal from all U.S.
Якщо соцмережа не зможе розірвати зв'язок із Китаєм, її видалять з усіх американських магазинів застосунків і відключать від інтернет-сервісів.
app stores, plus get cut off from internet services that support it. Catch Spies raiding a Chinese firm, launching a probe into Chinese medical devices.
Арешт шпигунів, рейд у китайській фірмі та перевірка ринку китайського медичного обладнання.
The European Union is making a series of moves before Chinese leader Xi Jinping's visit next month.
Європейський Союз вживає заходів перед візитом Сі Цзіньпіна, що відбудеться наступного місяця.
The trip would mark his first to Europe in 5 years.
Це буде його перша подорож до Європи за останні 5 років. Він збирається відвідати Угорщину, Сербію та Францію.
He's set to visit Hungary, Serbia, and France. The EU launched a probe into China's medical devices market Wednesday to see if European medical devices makers have received fair access to the Chinese market.
У середу ЄС почав розслідування, щоб з'ясувати, чи отримали європейські виробники медичного обладнання справедливий доступ до китайського ринку. Якщо з'ясується, що ні, ЄС обмежить участь китайських фірм у державних тендерах блоку.
If not, the EU would restrict Chinese firms from bidding in EU's public tenders. This comes a day after EU authorities raided a Chinese firm over a foreign subsidies investigation called Nuctech.
Поліція провела рейди у китайській фірмі під час розслідування звинувачень в іноземному субсидіюванні. Компанія «Нактек» виготовляє пристрої для сканування багажу в аеропортах.
It makes devices that scan baggage in airports. European countries have also been rooting out alleged spies for China.
Також європейські країни почали облави на шпигунів Пекіна.
Germany has arrested 4 people for allegedly spying for China.
Німеччина заарештувала 4 людей за підозрою у шпигунстві на користь Китаю.
One of them is an aide to a top German lawmaker in the EU Parliament.
Один із них – помічник німецького депутата Європарламенту. Велика Британія також звинуватила двох підозрюваних у шпигунстві на користь Китаю.
The UK also charged 2 for allegedly spying for China. One of them is a researcher for a British lawmaker.
Один із них – науковий співробітник британського законодавця.
Xi's visit to Europe comes at a precarious time.
Візит Сі Цзіньпіна до Європи пройде в непростий час.
Ukraine is set to receive over $60 billion in aid from the U.S.
Україна отримала понад 60 мільярдів доларів допомоги від США для боротьби з Росією.
to support its fight against Russia.
Торгова напруженість між Європою та Китаєм залишається високою, також набирають обертів перегони за Білий дім.
Trade tensions between Europe and China remain high, and the 2024 race for the White House is also heating up. A 3-year jail sentence for the founder of the world's largest crypto exchange.
Трирічний тюремний термін для засновника найбільшої у світі криптовалютної біржі.
Binance was originally based in China, but later moved overseas.
Спочатку Binance базувалася в Китаї, але пізніше переїхала за кордон.
Changpeng Zhao pleaded guilty to breaking U.S.
Чанпен Джао торік визнав себе винним у порушенні вимог США щодо боротьби з відмиванням грошей.
anti-money laundering requirements last year. The company also agreed to pay a hefty fine over $4 billion.
Компанія погодилася виплатити великий штраф розміром понад 4 мільярди доларів.
Zhao originally faced up to 18 months in prison, but the Justice Department said he deserves 3 years because of the scope of his crime.
Спочатку Джао загрожувала до 18 місяців тюремного ув'язнення, але Міністерство юстиції заявило, що він заслуговує на трирічний термін через масштаб злочину.
Prosecutors said much of Binance's success has to do with violating U.S. law, and that Zhao's decision not to put an effective anti-money laundering program in place led the company to allow transactions for users in Iran.
Прокурори стверджують, що успіх Binance пов'язаний із порушенням законодавства США. Рішення Джао не впроваджувати ефективної програми боротьби з відмиванням грошей призвело до того, що компанія дозволила транзакції для користувачів в Ірані.
Authorities said the sentence will not just send a message to Zhao, but also to the world. Users in Iran.
Влада заявила, що цей вирок стане сигналом не лише для Джао, а й для всього світу.
Authorities said the sentence will not just send a message to Zhao, but also to the world.
Його мають оголосити наприкінці квітня.
His sentencing is scheduled for late April. Is China leveraging the conflicts raging in the Middle East for its own gain?
Чи використовує Китай конфлікти на Близькому Сході у своїх інтересах? Ми поговорили з Охадом Талом, членом Комітету з безпеки та міжнародних справ в ізраїльському парламенті, щоб дізнатися, що він думає про війну в Газі та про роль у ній Китаю.
We spoke with Ohad Tal, a member of the Israeli parliament who sits on the Security and Foreign Affairs Committee, for his thoughts on the Gaza war and what role China plays in it.
Як ви оцінюєте роль Китаю в конфліктах у регіоні?
How do you view China's role in the conflicts in the region?
This is China, North Korea, Iran, and Russia are basically one evil alliance.
Китай, Північна Корея, Іран та Росія, по суті, один злісний альянс, мета якого не лише загрожувати Ізраїлю.
Is to threaten Western civilization, is to threaten Western values, is to threaten to destroy that Western values and to destroy the free world.
Китаю немає діла до Ізраїлю. Усе, чого він прагне, це загрожувати західній цивілізації, загрожувати західним цінностям, знищити ці цінності та зруйнувати вільний світ.
This is what they're aiming.
Ось яка в нього мета. Америці час прокинутися і усвідомити це.
And again, it's time, I think, for America to wake On that note,
Up and realize it.
Враховуючи сказане вище, ви б підтримали ідею Ізраїлю звести до мінімуму відносини з Китаєм?
given all of this, would you support Israel minimizing relations with China?
For sure, I think that Israel should not cooperate in any way with all these countries who are threatening us.
Звичайно, я думаю, що Ізраїль не повинен співпрацювати з усіма цими країнами, які загрожують нам – Північною Кореєю, Китаєм, Іраном та Росією. Адже тоді він увійде до альянсу зла.
North Korea, China, Iran, and Russia, the threat, and sanctioning them and not, for sure not working together with them in order to destroy ourselves.
І не лише Ізраїль. Я думаю, що весь вільний світ має усвідомити загрозу та накласти на них санкції, а не співпрацювати з ними. Інакше вони нас знищать.